У корупційних злочинів не може і не повинно бути строку давності. Корупцію не перемогти, якщо не восторжествує принцип невідворотності покарання, зазначив політичний експерт Андрій Золотарьов, коментуючи оголошену в Україні боротьбу з корупцією. Чимало гучних кримінальних справ, пов'язаних з корупційними діяннями чиновників у сфері Ж К Г, у будівництві доріг, у незаконному відчуженні земельних ділянок, розсипалися на етапі слідства або в суді. Одним з таких прикладів є розпочате ще в дві тисячі десятому році слідство по справі Віктора Літвіщенко, яке й досі триває. Нагадаємо, що під час розмови двадцять п'ятого березня радник юстиції, начальник відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих органів прокуратури Дніпропетровської області Царьов Олександр Геннадійович підкреслив, що ситуація по справі Літвіщенка одна з небагатьох, коли прокуратура дійсно націлена довести діло до логічного завершення, та прокоментував дану ситуацію.
Щоб е, побороти корупцію, е, необхідно е, довести і суспільству, і громадя... суспільству, і громадянам, що е, покарання за будь-які корупційні дії буде е, невідворотним, і кожна особа, яка вчинила е, злочин, буде покарана. Е, А ті е, посадові особи, які замішані у цьому, не мають права більше займати відповідні посади. Прокуратура – це один з головних органів, е, який повинен показати, як необхідно боротися е, з злочинами, у тому числі корупційними, е, у державі.
Після численних спроб вдалося таки поспілкуватися із потерпілою стороною по так званій справі Літвіщенко Сергієнко Анатолієм Петровичем.
Я хочу сегодня сказать, что э, долгие годы мы все-таки надеялись, что вернется справедливость и будет наказаны те люди, которые сегодня сделали такую аферу. Или аферу, как ее можно правильно назвать, о том, что при вводе в эксплуатацию объекта, павильона, получилось так, что э, властником или э, хозяинами стали три человека. Хотя э, все первичные документы, которые были по земле, по проекту, по строительству, все разрешительные, были на одного человека, на Тихонюк. Вложили сюда и средства, и душу. Я надеюсь, что прокуратура, надеюсь, что э, правоохранительные органы дадут этому правильную оценку, и суд даст правильную оценку. Виновные будут наказаны. И то, что сейчас идут угрозы, я думаю, что справедливость наступит, данный павильон вернется настоящему властнику. Это сделано для горожан, это сделано для людей, которые могут прийти сюда, сфотографироваться, посмотреть, подышать свежим воздухом. Это маленький уголок, я бы сказал, нашего украинского Крыма.
Всім, хто займає якусь більш-менш високу посаду в чиновницькій піраміді, всі їхні гріхи сходять з рук. Вони стають недоторканними гвинтиками величезного та всеосяжного корупційного механізму. Цитуючи політичного експерта Андрія Золотарьова, слід підкреслити, що правосуддя в Україні стане реальним тільки тоді, коли правоохоронці перестануть розрізняти кольори партійних прапорів і винюхувати політичну кон'юнктуру, коли вони будуть дивитися на факти злочину виключно через призму закону. Адже у корупційних злочинів не може і не повинно бути строку давності.